Ще так як у нас умна зарядка, то вона виставляє спочатку чотири, чотирнадцять і три вольта, а потім знижує до тринадцяти з половиною. А в мене короткі поїздки. Тому знову з ноутбука, вибачте, що він такий пильний, така робота. Блок защиты і комутації дев'ятий. Заходимо знову в D D T. Enter. Записуємо дамп. Так. Заходимо в Configuration. Так, і тут є у нас вот є C B Floating No Inhibition. Это, це означає, що в нас е, на зарядка буде розумна, а ми зробимо з неї простіший. No Inhibition міняємо на Inhibition. Так, розвернув на весь екран. Так, і міняємо на Inhibition Floating Mode. І нажимаємо Send. Так, yes. Все. Параметр помінявся. Понаблюдаємо за зарядкою, але повинна завжди показувати чотирнадцять з половиною вольта. Зараз проїдусь, подивлюсь. Так, проїхався пару кілометрів. Напруга лишилася чотирнадцять і чотири вольта. Але трошки мене машина напугала. Я коли всю цю процедуру закінчив, якби я відключаюсь від E L M, нажимаю старт, вільні ж руки, і мені на приборці пише Insert Key Card, типа вставте в ключ карту. Ну, то, чому я роблю це все через D D T? Тому що він е, зберігає дампи і можна повернути все назад, якщо щось піде не так. В EcuTweaker тут можуть бути деякі проблеми, тому не рекомендую. Е, то мені довелося вийти з машини, відійти на Метрів п'ять вона закрилася, бо не побачила карточку, вона закривається автоматично, якщо відходиш від машини по вільних руках. І е, повернувся назад, відкрив машину, завів, нажав на старт, завелась, як на вільних руках. Е, тобто, от, не, не, на нерви трошки пограла, скажімо так. Е, ну, в общем, чотирнадцять і п'ять е, как би, вольта зараз тримає. Як я казав, поїздки в мене малі. Е, по місту старт-стоп, старт-стоп, там два, три, п'ять кілометрів. Тому акумулятор може не дозаряджати і краще на зиму, напевно, зробити так. Більше нічого я не міняв. Ще хто мене запитував по регенерації на два нуль дизелі в моєму варіан-, варіанті, то о, ми маємо ось такі дані. двадцять два і вісім грама, е, пробіг десь двісті кілометрів, но час десять, е, от время регенерації. Я так розумію, що це години, це десять годин. Е, не знаю, правильно це, неправильно, е, підкажіть. Е, как би, ну, у мене щось регенерація кожні двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. І по корекції, хто запитував, от, о, на екрані. От, корекція йде від нуля, але ну, о, тут в міліграмах, а не в відсотках. І о, як воно там різниця, я не знаю. Влітку чомусь корекція на другому, третьому циліндрі доходила до мінус один і шість, плюс один і шість. А зараз о, вона от тримається на от таких значеннях. Це на прогрітому двигуні до шістдесят, шістдесяти восьми градусів. От такі параметри моєї машини. І по регенерації немає якогось точного параметру, який казав, що є регенерація. Е Т вісімсот двадцять чотири, вісімсот двадцять п'ять і сімсот два не працюють. вісімсот шістдесят один не міняється. О, та оця форсунка Д П Ф, ну, у мене вона нуль нуль, іноді було, а, как би, десь тут я бачу значення один нуль і все. Немає чіткого, що от, Є зараз цей параметр відповідає включена регенерація або виключена. От, не виходить це побачити. Дивлюсь тільки по реле охолодження плюс Т, Т входяще Д П Ф. Значить, значення починає збільшуватись до там, п'ятсот-шістсот градусів. Це означає, що регенерація запустилась. Все. Всім пока.